Російська пропаганда в дії або історія про те, як я щепилася з Англіком через Україну. Живе в мене на районі дідок, який любить дивитися російську пропаганду, котра виходить з рота американського історика, який знає всю правду про Україну, з Америки йому краще видніше, і він це все розказує на Ютубі. Так от, цей дід колись ще раніше мені доказував, що Росія почала в Україні через те, що Україна хотіла вступити в НАТО. І сьогодні йому кажу: діду, дивися, що сталося. Чого так сталося, як ти думаєш, чому вони це зробили? Якщо Росія в Україні тільки через те, що Україна хоче вступити в НАТО, то я взагалі не бачу сенсу бити по цивільних об'єктах, причому по таких. А він каже: ну, знаєш, коли була Друга світова війна, от ми, Great Britain в тому числі, робили те саме, і дуже багато цивільних постраждало, і дітей, і немовлят, і жінок, і старих, ну, бо то була війна. Я йому кажу: добре, а яка була причина Другої світової війни, скажи мені. А він мені каже, причина була в тому, що Гітлер хотів захопити всю Європу, він продовжував захоплювати країни, ну і ми мусили щось зробити. Я кажу: ну так, ви мусили щось зробити, тому що він нападав на невинних людей. А тут трохи інша ситуація, бо на нас нападають. Ну, це все почалося, каже він мені, тільки через те, що ви порушили свою обіцянку. Ви обіцяли, що ви ніколи не будете вступати в НАТО. От ви порушили цю обіцянку, і тільки через це все почалося. А я йому кажу: по-перше, покажи мені документ, де написано, що ми обіцяли, що ми ніколи не будемо вступати в НАТО. А по-друге, ти знаєш, що є така штука, як, наприклад, Будапештський меморандум. І нам обіцяли дуже багато чого. Нам дуже багато людей дуже багато чого обіцяли. І вони це не виконують. І були мінські домовленості, і бла-бла-бла-бла-бла. Так що хто тут ще обдурений, це ще питання інтересне. Це ще питання інтересне. І я йому кажу: ти взагалі знаєш, що росіяни такі брехуни, що вони навіть історію переписують. А мені каже, всі країни переписують історію, всі. От в Америці, коли була революція, коли дітей в Америці вчать, що та революція, яка була в Америці, коли вони боролися проти рабства, то насправді не була революція проти рабства, бо американська економіка була в жопі, і це зробили через ту громадянську війну, але насправді там причина була інша, а дітей вчать іншому, і типу, ну, кожен пише історію, як хоче. А я йому кажу: добре, давай тоді так. Чи було в світовій історії таке, що Америка була колонією Великобританії? Він мені каже, було. А я кажу: добре, а що буде, якщо Америка завтра скаже, що все було не так? Спочатку була Америка, потім була Великобританія, і це Великобританія була колонією Америки. Це буде окей, ти це приймеш? Ні, ну це неприпустимо, каже він мені. Я кажу: ну чого ж це неприпустимо? Ти мені сказав, що країни всі переписують історію, ну, типу, як хочуть, хто з якої точки зору бачить, так собі і пише, в чому прикол.
Ні, ну бо це інші речі, ти про інше говориш. Я кажу, ну в чому інше? Про що про інше? І він мені тоді знову якісь приклади воєнні, коли щось було так, а потім в історії написали, що це було по-іншому. Я кажу, окей, бувають якісь штуки, які люди переписують, країни переписують, держави переписують. Так, так, це буває. Але давай так, діду, якщо я скажу, що я старша за тебе і я була народжена до тебе, типу, ну, це окей? В тебе є паспорт, в мене є паспорт, там написані наші дати народження. Це не можна змінити, якби ти собі не хотів написати, і з якої б ти собі точки зору не подивився, є речі, які ніколи і ніяк не можна змінити. І як можна взагалі вірити тій державі, яка пробує змінити речі, які взагалі неможливо змінити, яка, типу, несе просто якусь нісенітницю? От як можна їм довіряти? Як? І він мені тоді каже, але ти не розумієш, ну той чувак на Ютубі, він американець, він дуже розумний, він історик, він знає. Він знає, про що він говорить. Я кажу, хлопе, ну, напевно, хтось, той, хто тут не розуміє, той хтось, ну то це є ти, бо я українка, я народилася і виросла в Україні. То я, напевно, трошки краще знаю за якогось чувака, якому русня башляє, що він говорив, то, що їм вигідно говорити. А він каже, йому не платять. Не може такого бути взагалі, типу, щоб йому платили, де таке видано, хто таке бачив, та ніколи в світі. Тепер чекаю, коли дідо мені скине того чувака, того суперексперта. Подивлюся я на нього, подивлюся, що там він говорить, зроблю нотатки, повиписую неточності. І, знаєте, то насправді є дуже важливо говорити з людьми і пояснювати людям, що насправді відбувається, як відбувається, бо як би нам було все незрозуміло, все одно є дуже багато людей, яким не зрозуміло. Нам все зрозуміло, їм нічого не зрозуміло. Якщо є така можливість, то говоріть і пояснюйте людям, що відбувається.